Добрий ранок. З чого складається восьмиберезневий ранок сьогодні? З млинчиків, хамончику, сирочку, кави. Собаки, який вже покакав нарешті, бо щось борщ туга сіря в нас трошки став. Вже прогулялися з ним. Тюльпанчики дуже красиві. Діма приїхав. Побачите.
Собака зразу їсти.
Їсти тюльпанчики.
А він дуже любить їх нюхати, а потім такий: ой, воно щось смачно пахне, я їх з'їм.
У нас тут святкова розпаковка. Це приїхав подарунок для Колі від Олі.
Давай, давай, розкручуй. А, не розкручується далі.
Від Олі з Естонії.
А, о, да.
Давай, знімай, хлопче.
Знаєте, як можна тут.
Бо Коля, ми тут імпровізовано зробили мені такий стіл тепер, тому що так зручніше буде трошки працювати на комп'ютері, ніж в ліжку. А Коля, ну зараз ви побачите, це необхідна історія, тому що руки неправильно в нього стоять, а це потім дуже і дуже важко виправляти.
Давай, хлопче. Ау, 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 ау.
Все.
А де тут верх? Де тут тут становиш?
Добре.
А ну йди сюди.
Питання ж.
Є питання, що це? Цікаво.
Як це розкрити?
Коля, в тебе є е, якісь думки, що це може бути?
Все, все. Я зараз відкрию.
Щось точно для рук.
Для чого?
Для рук.
А чого?
Для того, бо у мене руки неправильно стоять, бо я вже почув.
Ах ти хитрун.
Казав.
Тобто це як в цьому, в людині павуку такі щупальця.
Ні, просто.
Октопуси, да, для рук. Щоб у тебе правильно рука.
Ні, просто. Оце от, щоб воно не заважало. А що дістати, що воно?
То що це таке, Коль?
Це не так працює. Не силою, а розумом. Ми з тобою завжди.
Тримай, притримуй коробку, Коль. О, ні, дивись. Пацан все-таки пішов розумом, тіма.
Зламав спочатку, а потім пішов розумом.
Да-да-да.
Це фігня стоїть нормально.
Що це, Коля?
Розумію.
А якщо отак подивитися?
А, стілець.
Що це?
Стілець для фортепіано.
Тепер ти будеш сидіти правильно, в тебе правильно будуть ручки, будеш правильно навчатися. Розумієш?
Прикольно?
Чи стілець там, де регулюється висота, болтики, мабуть.
А це що? А це що таке?
І ще є спеціальна схованка тут, Коля.
Ні, це що?
Там секретне місце для нот або чогось дуже важливого.
Для чого?
Ну, зараз.
Подобається? Не прискорюйся.
А ну, Коля, кукурузку зіграй, бо в мене сідає камера.
Блін.
Давай кукурузу.
Ну давай.
Тільки не швидко. Кукурузу, кукурузу.
Кукурузу, мама сідає камеру. Ні, давай ще раз. Щас. Ні, чекай, я тобі кивну і... Коль, дивись на мене.
Сідає камера, быстро.
Я тобі кивну і...
Почали.
Коль. Чекай, Коля, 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 почекай.
Коля, сідає камера!
Коля, почекай. Я киваю, і ти граєш.
Це ж на ходу грає за ним. Ну, коротше, сімейний ансамбль буде колись. Там ще Діма буде на гітарі, я щось буду співати. Представляєте, який ансамбль росте? А ввечері ми з Настею сходили на виставу «Шафа» від Freedom Ballet. Це, звісно, цікава постановка, доросла. А, можливо, трошки часом задоросла для Насті, але вона все правильно зрозуміла. А найголовніше – це прекрасна хореографія, поставлена Оленою Коляденко, надзвичайно якісно впахані танцівники. Ансамбль прекрасний, сюжет не завжди зрозумілий, але загалом зрозуміло про що. Дуже красиві танцівники, надзвичайно професійні, прекрасні костюми, повний зал. До речі, в Ужгородському В театрі дуже часто проходять гастролі різноманітних колективів – співаків, комедіантів, там, стендаперів, артистів, які привозять сюди вистави, як антрепризи. Тобто є багато вистав, які готуються, там п'ять-шість артистів зібрались, зрепетирували і повезли то все по Україні. Чесно скажу, часом це буває дуже сумнівної якості, не завжди добре, навіть якщо заявлені дуже відомі артисти, бо в них не завжди є час на достатню кількість репетицій, вивчення тексту, злагодженість команди, бо це процес. Це довгий процес. За п'ять-шість репетицій хорошу антрепризу не зробиш. Але роблять і їздять, бо хочуть заробляти гроші. А якщо містечко якесь маленьке, селище, коли туди ніхто ніколи не приїжджає, то люди йдуть. І навіть думають, що це справжній театр. А воно не завжди так. Ну, тут же треба дивитись конкретно кожен кейс. В Ужгород зазвичай приїжджають хороші артисти. Місто досить велике, місто театральне, дуже мистецьке. Тут абсолютно постійно діюча філармонія. Тут є і не один театр, багато є різних колективів, є ляльковий театр. От «Шафа» – це вони виступали в академічному, драматичному, обласному театрі. Це найбільший театр Закарпаття, насправді, який колись обов'язково буде національним, ви згадаєте мої слова. Було цікаво. І я, чесно, з гастролюючих, якщо ви, ви ж дивились, можливо, в влогах, я бачила Конотопську відьму, славнозвісну, на яку абсолютно неможливо взяти квитки. І бачили ми її тут, в Ужгороді, на сцені Закарпатського театру. Так само ж і з «Шафою». «Шафа» – це теж дуже м, така відома вистава, великий автобус з написами «Freedom Ballet». І от вони їздять по різним містам, не завжди легко взяти квитки. Аншлаг був повний. І на наступний день була ще одна вистава, вже інша, ми на неї не ходили, але кажуть, що хороша. І теж на неї був абсолютно повний аншлаг. Я намагаюсь Настю водити на хороші вистави. Це розвиває смак, це називається надивленість. Тобто, коли ти бачиш хороше і якісне, ти вчишся на цьому і маєш свої якісь певні критерії і очікування до творів інших людей, та й сам підтягуєшся. Ось тому, звісно, ми і ходили. І я вам скажу, що «Шафа» нас не розчарувала. Ми з Настю йдемо з «Шафи». Тобі як? Круто. Ну, це доросла вистава, це десь вісімнадцять плюс мала.
Ну да. Ну давай так, шістнадцять.
Ну, як мінімум. Та ну, Настьки вже чотирнадцять майже.
Ну, ну дивись, ну майже чотирнадцять. Ну це ж, ну типа, м- майже шістнадцять.
Ну, в нашому випадку вона доросла, і ми якось ми спокійно до цього всього ставимось, говоримо, і це нормальні історії.
Ну і в принципі я живу. Е... Ну, в принципі, я живу в сім'ї акторів, я знаю, як це все.
Ліпиться, да? <laughs> І як це все робиться. Але, боже, які впахані класні танцюристи.
Ну, якось якось.
Дуже якісна постановка, дуже. Ну, для дорослих, але класно. Я кайфанула, отримала величезне задоволення. Йдемо на вечерю додому. Прекрасно. Так класно, що маємо можливість ходити в театр. Бачити це все, чути. Я насолоджуюсь, чесно кажу. Oh my God.
Мама! Oh my God.
А що тут за восьме березня? Мати Василева. Тартари, лососі, сільотки, форшмаки, тунці.
Там ще скляні яблука.
А там що? Скляні яблука?
Таке. Ви довго ходили, то.
Але прям класно.
То вона... Оу! Дуже гарно. Дякую.
Я сказала.
Ми, ми бачили прекрасну виставу.
Прекрасно.
І от така от.
Будемо зараз видихати.
Боже, мам, подивись, зніми оцю істеричку.
Що? Істеричка.
Істеричка.
Що робиться?
Істеричка.
А що, це не було дві години? Ні, півдня.
Півдня, мам!
Не було. Oh my God, все.
Я ж ушла в скільки? В час тридцять і прийшла аж зараз. Все.
Все. Все.
Ой, ой.
Все. Любов на любов, правда?
Ай! Що це? О, ти кусаєшся? Так лягай.